Друзі, всім привіт! У нас зараз середина лютого 2024 року. Я потроху викладаю відео на канал, які я знімала ще влітку. А зараз ось вирішила зняти відео, щоб поділитися з вами нашими новинами за останні декілька місяців. Деякі добрі, деякі не дуже, але як є. Так, як ви знаєте, в мене є три пацюка. Це Гаррі, це дуб Корончика і у супутнику сидить Сіріус. Зараз подивимося, може його трошки видно. Ось там намивається, не дуже його видно. 14 грудня наша пацюча родина трошки поповнилася. Це було 2 місяці тому. У нас тепер ще є дівчинка Джинні з Кривого Рогу, з України. Скоріш за все, я в окремому відео розкажу, як вона до нас потрапила, і таку маленьку її історію. Так, а сьогодні у нас буде нарешті день спільного вигулу, знайомства і початок селення великої пацючої родини. Розкажу потім, чому саме так. Ну, це в окремому відео про Джинні. Чому саме так вийшло. Вчора я вже хлопців трошки з нею знайомила, тримала на руках по одному хлопцю з нею разом. В принципі, сильно вони не агресують, але це із-за того, що вони не в клітці. Якби я запустила її до них у клітку, звісно би хтось почав би на неї нападати. Тому будемо потроху знайомити на вигулі. Спочатку теж буду брати одного хлопця разом з нею, а потім подивлюсь, якщо все нормально, то, можливо, втрьох почнуть гуляти. І потім тоді ж тільки спробую запустити її до них у клітку. Подивимося. Ось такий Рон гарнюня.
Коротко ще розкажу, що в нас змінилося із побутових речей для пацюків. У нас тепер новий зволожувач, бо попередній не справлявся зі своєю функцією, як виявилося, і показував недостовірні дані. І вчора ми тільки закінчили лікувати легку пневмонію у всіх, ну, крім Джині, вона була здорова в цьому плані. Ось зараз покажу, який він. Ось такий. І з ним реально класно відчувається, що він підтримує нормальний рівень вологості в кімнаті. І мені краще тут перебувати, і я думаю, що пацюкам теж краще. Плюс у нас перед кліткою стоїть зазвичай манеж. Сьогодні він повернеться на своє місце, і я покажу вам, як то воно все виглядає. Першою пішла Джинні гуляти. Вона всього ще боїться, дуже ляклива. Ховається. Джинні. Ну, до мене бігти вона, скоріш за все, не буде, бо ще лякається. Цей будиночок я їм пошила сама. Хлопцям він теж подобається. І Джині теж зацінила, да?
Зараз, певно, першого Сіріуса випущу, він такий самий спокійний. Ну що ж, будемо дивитися. Винюхає. Я сподіваюся, не почне нападати. Тоді зйомка перерветься і будемо рятувати. Хоча, можливо, і вона почне нападати. Та ні, вона така дівчинка ляклива. Ну, Сіріусу, здається, все рівно на неї. Понюхав і пішов в будиночок. Ну, хай зараз ще трошки з Сіріусом побігає, а потім інших хлопців по одному подістаю, подивимося, як воно буде. Треба йти туди ближче.
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то велике прохання до вас: поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на наш канал, не забудьте натиснути дзвіночок, тоді ви будете бачити, коли виходять нові відео на каналі. І все це допоможе більшій аудиторії побачити історії про наших пацюків і буде мотивувати знімати щось новеньке і цікаве.
Ну, Сіріус трохи такий активний, такий, знаєте, на межі гри і агресії, щось таке, наче. Але, в принципі, ну, це нормально, це не найгірший варіант, який міг би бути. Він у нас ще такий любитель поприставати до інших, такий трошки сексуальний маньяк. Але так більш-менш нормально себе поводить. Так, тепер черга Гаррі. Подивимося, як він буде на неї реагувати. Таке відчуття, що ще не помічає. Трошки наче розпушився. Чорні пацюки, погано їх видно там в темноті. Ну, наче не нападає, прям так теж відкрито.
Ви бачите, такий трошки, наче ведмедик розпушений. І активний, активний, ну, трохи нервує. То там, якщо чутно, що пищать, то пацани в клітці. Бо Сіріус уже запахом малої, і там Рон ще. Так, і тут не зрозуміло, хто хрюкає вже, чи що це було. Ну, зараз будемо втручатися. Гарюнче трохи нервує, розпушився так. Але, в принципі, добре, що не агресує, не нападає, не намагається вкусити. Це вже добре. Але ж не забувайте, що це відкрита така нейтральна територія. Тим паче всі речі випрані, тобто якихось там домінуючих запахів немає. Тому якби вони тут на рівних правах. В клітці це буде, звісно, зовсім інша ситуація. Пройшло декілька хвилин ще, Гаррі вже не такий напушений, трошки спало це в нього.
Ну, я вважаю, що все поки йде добре. Винюхує, звісно, там щось вилискує. Ось такі пацючі справи. Ну, він такий вже трохи заспокоєний. Бачите, вже не такий, як ведмедик. Вже така гладка-гладка у нього шерсть. І Джинні веселіше, вже компанія є. Гаррі. Гаррі почав потроху нападати. Джинні дає здачі. Я, звісно, не даю їм битися сильно. Зупиняю Гаррі, бо він крупніший, сильніший. Тому що трохи шерсті чиєїсь. Певно, що Джинні вирвав. І ще Рончик буде знайомитися. Я думаю, що там буде погірша ситуація, що він буде реально. Мені так чогось здається, що він буде сильніше нападати. Да? Злякав він тебе. Вже не хочеш з ним товаришувати. І сидить. Злодюжка маленький, да? Розбійник. Зараз буду знайомити з Роном. Певно, цю трубу приберу, бо це місце, де я не можу їх достатньо контролювати. Так, вилазь. Бо якщо вони там всередині почнуть битися, мені буде важко їх зупинити. Так, Ронча, пішли знайомитися. Та йди сюди. Так, тільки не битися, будь ласка.
Те щас, якщо будуть битися, то доведеться зупинити зйомку і захищати найменшого і найслабшого. У нас це Джинні. Ховається. Рончику би додому піти, да? Іди, там дівчинка гарненька. Познайомся з нею, потоваришуй. Що ти там винюхаєш? Та заспокойся. Дам їй шерсть понюхати. Ні? Ні, не хоче. Іди, вона там в будиночку, хоч подивися, щоб я розуміла, будеш ти з нею битися чи ні. Ну, щас так певно, що почнеться якийсь Mortal Kombat. Мені чогось так здається. Можливо, я помиляюсь. Трошки він вже, бачите, пушиться. Нервує, злиться, певно. Починається так, не ображай. Рончик. Випустила всіх трьох пацанів. Подивимося, як воно буде. Ну, потрошку агресії є від Гаррі і від Рончика. Сіріус проявляє таку настирливу увагу, але не намагається битися.
Поки Джині тут намивається. Я, до речі, думала, що вона німа, бо вона до цього ніколи звуків не <laughs> видавала. А сьогодні це трошки почала пищати, бо не подобається їй, або коли б'ються, або коли увага не подобається. Ну, ці, бачите, теж так трошки, наче щось там вовтузиться, кому щось не подобається. І ці, в принципі, так само.
Якщо ви досі дивитесь і не поставили ще вподобайку, то зараз саме час це зробити, бо скоро відео добіжить свого кінця, і нам дуже важливо, щоб його побачило якомога більше людей. Тому, будь ласка, йдіть під відео, ставте вподобайку. Дякую.
Тут же відбувається своєрідний передоз уваги з боку хлопців, і Джині реагує трошки істерично на це. Але це і зрозуміло, бо як для першого дня ми достатньо довго знайомимося. Хлопці поводять, в принципі, себе дуже ввічливо, незважаючи на те, що це зовсім незнайомий для них пацюк з зовсім іншими запахами. І бувають випадки, коли при першому знайомстві пацюки б'ються аж до крові. У нас такого немає, і це гарний показник. Дякую, що були з нами і дивилися це відео. Побачимося у наступному, у другому дні знайомства. І такий невеличкий спойлер, це і останній день знайомства буде. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, натиснути дзвіночок, аби бути в курсі оновлень. І всього вам найкращого! Па-па!